Є тополя біля дому, та тополя коливає мої думки, мої думки там, де душка, то душа завжди зі мною щось ворожить. Відпускаю я клітину, ти лети, роби свідомістю свободу, бо напевно ти, я знаю, є продовженням моїм і народу. Що ти робиш, що ти робиш, що ти робиш? Що ти робиш, що ти робиш, що ти робиш? Вечоріє, стало темно, навкруги літають думки творчі, а тополя в кожній ній розглядає, як колись було зі мною. Я дивлюся і дивуюсь, невже це все зі мною сталось? А тополя написала воском. Я роблю танок із твоїм мозком. Що ти робиш, що ти робиш, що ти робиш? Що ти робиш, що ти робиш, що ти робиш?